Події, що сколихнули Україну, не залишили байдужими й буковинців. тридцять першого серпня Верховна Рада ухвалила у першому читанні зміни до Конституції. Зокрема, скандальним питанням стало те, що нове законодавство може дати надто широкі права окупованим районам Донбасу. Це стало причиною чергового мітингу. Однак те, що планувалося мирно, переросло в криваві сутички. Нині вже відомо про трьох загиблих та понад півтори сотні поранених. Що думають з цього приводу буковинські політологи та чернівчани, які брали участь у протистояннях, далі у сюжеті Марини Чорней.
Як і більшість її однопартійців та однодумців, вона стояла під парламентом під час вирішення долі України. Каже, прийшла туди з єдиною метою – не допустити, аби народні обранці надали особливого статусу Донбасу, пояснює.
Власне, це розірве просто Україну на шматки, і це може бути початком розірвання взагалі не тільки це буде від'єднання Донбасу, а це може потягнути за собою ланцюжок від'єднання, ну практично кожна область може це вже зробити. Такі федералізації, тобто це розірве просто нашу країну на шматки.
Розповідає, на мітингу ніщо не віщувало біди. Криваві сутички розпочалися раптово. Буковинка та її товариші перебували біля правоохоронців. Те, що було далі, їх просто шокувало.
Тільки об'явили про те, що ем, ну, проголосували, значить зміни до Конституції внесені. В той же момент вони почали одягати шоломи на себе і почали просто йти і виштовхувати всіх людей з площі. Це було майже одночасно. Ну, почали, звичайно, люди кричати «ганьба, ганьба». І от під час цього, коли люди почали скандувати «ганьба», вони почали відразу йти і витісняти людей.
Тоді і почали летіти перші димові шашки. І у тому хаосі несподівано вибухнула граната. Інга Маковецька припускає, що все було сплановано заздалегідь.
Ну, можливо, ніхто не очікував, що це буде стільки жертв. Але це, на мою думку, відвертання уваги, власне, від того, що насправді сталося, що зміни ці внеслися.
Однак буковинські політологи ширшої думки, вони погоджуються, що це була провокація. Втім, причин для неї могло бути безліч. Зокрема, аби зірвати самий процес прийняття змін до Конституції з боку партій, які виступали проти цього. Інше припущення – це підстава та дискредитація тих політичних сил, які зініціювали акцію протесту, аби в майбутньому понизити їхні рейтинги перед виборами.
Третє, це не виключаю, що може бути і рука певних іноземних спецслужб, зацікавлених так само у зриві конституційного процесу і так само у тому, щоб і далі розкручувати тему власних ЗМІ, у світових ЗМІ, що Україна це, ну, от до чого призводить революція.
Зазначають, сама ідея змін до Конституції хороша, зокрема головний пункт – переділити владу на користь органів місцевого самоврядування за рахунок звуження повноважень центральних органів влади. Це відповідає загальноєвропейським трендам розвинутих демократичних країн.
Тому що часто вирішувати проблеми на цьому рівні легше, ніж коли це роблять органи центральної влади.
Однак додають, як і більшість всього, що робиться в нашій країні, занадто поспішно та недопрацьовано. Особливо найбільше суперечок у змінах до Конституції викликало.
Це, звичайно, це питання особливого статусу Донбасу, ну, якого немає, в принципі, в цьому е, да, законопроєкті, але в якому написано, що окремим законом ще треба врегулювати питання по Донбасу.
В той час, як про Крим поки що взагалі не зрозуміло.
Остаточне рішення щодо змін до Конституції приймуть у другому читанні, яке відбудеться у грудні, кажуть політологи. Для конституційних змін потрібно буде вже двісті двадцять шість, а не триста голосів парламентарів. А з нинішньою провокацією та її винуватцями розбиратимуться правоохоронці. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.